Мікс спортивного одягу, вага десять кілограмів, сорт крем, ціна дванадцять євро за кілограм. І перше це в нас буде ось така найківська кофтинка у великому розмірі. Оригінал. Розмір сорок вісім п'ятдесят два. Ось така вона буде подовжена, класнюча. Далі це в нас будуть ось такі лосінки. Це більш як фітнес. Від Крівіт розмір сорок чотири сорок шість. Ще одні. Це будуть латексні лосінки. Така досить цікава штаночка, кльош. Далі, що ми тут бачимо? Ще один світшотик, такий досить кольоровий. І також такого великого розміру. Він не утеплений, легенький. Так, ось такі будуть далі спортивки. Розмір елічка. Далі, ой, такі як замшеві, жіночі лосінки, висока посадка. Розмір сорок сорок два. Далі балонові штанішки. Найківські також розмір еска. Класно можна поєднати з тим світшотиком. Далі звичайні лосінки ейч енд ем. Також висока посадка. Так, це що в нас? Вітровка Adidas у великому розмірі. Також виглядає дуже круто. Розмір елічка. Ще одна вітровка. Ось така буде звичайна жіноча. Так, далі це буде світшот. Він буде теплий. Також класний, дуже гарна якість. Це прям відчувається. В руках розмір L. І ось така буде кофтинка на замку. Також чоловіча Adidas. Розмір не бачу. Бачу, сорок сорок два. Далі це в нас буде худі. Зіп-худі на замку жіноче, в такому баклажановому кольорі, на дуже теплому хутрі. Розмір ікс ес. Так, далі. Це у нас буде ось такий світшотик ейч енд ем. Також цікавий. Лосінки Міккі. Речей дуже багато на десять кілограм. Ось ще один світшот на хутрі. Також класнючий, під якісь лосінки буде виглядати супер класно. Так, далі це в нас будуть велюрові штани. Ой, які гарнезні. Штанка кльош. Розмір есочка.
Так, спортивні штанішки. Дуже-дуже лот орієнтований на великі розміри. Маленьких практично немає. Термокурточка від Crivit. Ось така. Та худі. Залишаюся ось стільки ще речей, тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів і забирайте цей лотик. Вага десять кілограмів, ціна дванадцять євро за кілограм. Сорту крем.